Жорсткувата. Це дає можливість динамівцям перехопити м'яч. І Гусєв. Є чисельна перевага, зараз вже немає. Гусєв, центр, Кравець. І що це? Тут має бути пенальті. Пенальті! Олег Гусєв розпочав цю контратаку, і м'яч таки діставлений був у штрафний майданчик. Кравець, прокинувши м'яч, ударити так і не зумів, але поставив спину захиснику Атлетико Паранаенсе. І на 50-й хвилині динамівці завдяки власній активності, не в останню чергу ось цьому гравцю, який з'явився на заміну, заробляють 11-метровий. Дуже часто ми бачили 11-метрові у ворота «Динамо» протягом двох етапів навчально-тренувальних зборів. І ось пенальті у ворота Атлетико Паранаенсе. Олег Гусєв готується виконати цей 11-метровий. 51 хвилина. Артем Кравець, відзначаємо, заробляє цей пенальті. Ну і дуель. Гусєв проти Сантоса. Олег, і м'яч все-таки влітає в ворота, там як не намагається товкти об газон.